Я дуже часто отримую запитання на рахунок правильної дезінфекції та стерилізації манікюрних інструментів, але чомусь саме на цю тему найменше інформації у відкритому доступі. Тож сьогодні хотіла б обговорити такий важливий етап, як підготовка манікюрного інструмента до роботи з клієнтом. Найперше, про що хотіла б поговорити, це для чого взагалі потрібна дезінфекція та стерилізація інструментів. На жаль чи на щастя, ми живемо не у стерильному світі. Навколо нас існує купа захворювань та різних інфекцій. І для того, щоб захистити себе та своїх клієнтів, майстру обов'язково потрібно проводити стерилізацію та дезінфекцію манікюрного інструмента перед манікюром. Правильне очищення інструментів можна поділити на три етапи: це дезінфекція, предстерилізаційне очищення та сама стерилізація. А тепер розглянемо кожен з пунктів більш детально. І перший етап – це дезінфекція. Одразу після роботи майстер має занурити інструмент у дезрозчин. Як правильно його зробити та час витримки зазвичай вказують на упаковці або тарі, в якій він продається. Вже на цьому етапі знищується величезна кількість мікроорганізмів. Другий етап – це предстерилізаційне очищення. На цьому етапі нам потрібно ретельно очистити інструмент від біологічних залишків, таких як, наприклад, кров, шкіра або просто пил. Найкраще це, звісно, робити в ультразвуковій мийці, але якщо у вас її немає, можна очищувати інструмент під проточною водою за допомогою жорсткої щітки. І останній етап – етап стерилізації. Проводити його можна лише в сертифікованих автоклавах або сухожарах. Для стерилізації також знадобляться крафт-пакети та термоіндикатори. Також у кожного майстра обов'язково має бути журнал стерилізації. Зберігати інструменти можна лише у крафт-пакетах, а крафт-пакет можна відкривати лише перед клієнтом. Ще раз хочу наголосити, що правильна дезінфекція та стерилізація інструментів – це безпека не лише клієнта, а й самого майстра. Безпечна процедура вибудовує величезну довіру клієнта до майстра, бо стерильність – це не бонус, а обов'язкова частина сервісу. Якщо маєш додаткові запитання з цієї теми, обов'язково напиши мені їх в коментарях. Також не забувай поставити лайк та підписатися на канал. А усі засоби для правильної дезінфекції та стерилізації ти зможеш придбати на сайті Staleks.